Ці дрова житель Ярової Михайло закупив для тещі на зиму. Витратили 13 тисяч гривень. Грошей вистачило на 5 складометрів. 87-річна пані Клавдія живе в побитому обстрілу будинку. Світла та опалення немає. Гріється грубкою.
Погоріло все у дворі, і вікна погоріли з тої сторони, і тут побито все. Ой, хоч би пленки дали, а що ж пленка? Пленка, протопиш трошки, вроді душок пішов, а до утра вже холодно, замерзаєш, лежиш. Оце щось получили пенсію, а ну-ка 13 тисяч, а стільки ж там тих дров, грам одна. Ой, а здоров'я немає, задишка, ой, ночами не спиш, лікарства немає.
На подвір'ї у жінки літня кухня і грубка розбиті, посічений паркан, вибиті вікна, пошкоджено дах і двері, згорілі прибудови.
І зсередини вікна побиті. Ой, тут я заклеїла.
Ну, це ж от тут
А де ви ховалися у цей час?
А я отут у коридорчику в цьому сиділа під лестницею.
Воду набирають з колодязя у дворі, він теж посічений уламками.
Вот осколок, вот колодязь. Вот така у нас это приспособление. Берем так раз, вытащили. Все.
А такі уламки в себе на подвір'ї назбирав Михайло. Дах був пошкоджений, відремонтував власноруч. А ці уламки зберігає окремо. Вони падали за кілька міліметрів від нього.
Я їх називаю от это осколки мої щастя. Я не пам'ятаю, оці ударяли мене. Оце три, оці маленькі. Ну, воно не больно. А це рядом оце все було.
Незважаючи на вирви від касетних снарядів в городі, чоловік врожай вже зібрав.
Картопля є, морква є, капуста. Ну і так, закривачку трошки закривав. Єсть, прозимую.
Разом з чоловіком живе кіт Кузя, носить синьо-жовтий нашийник. Під час окупації росіянами нашийник знімали, каже Михайло.
Сказав: "Кузя, ти хочеш жити? Так що поки побудь". Ушли, я одів опять.
Чи забезпечать людей дровами від держави цієї зими, в міській раді не повідомляють.
Як сказала міська рада, ми закупляємо. Закупляємо. У нас бригади є, вони весь час просяться піти в ліс робити. Ну, треба ж, щоб було розмінування, щоб було розмінування. А так, сказали, що ми закупляємо, а коли воно буде?
Коли тут відновлять електропостачання, теж невідомо. В Ярову після звільнення від окупантів вже повернулися 75 людей. Наразі тут живе 700 людей. До війни жили більше 2000 місцевих та 2,5 тисячі переселенців. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.